десятого серпня на масиві Таращанський відбулося урочисте відкриття нового територіального центру соціального захисту населення Білоцерківського району. До ремонту долучилися не тільки в обласній адміністрації, але й громади районних сіл. Селищні та сільські голови змогли знайти вільні кошти, щоб вкласти їх у нове приміщення центру. Як зазначив голова Білоцерківщини Вадим Маршалок, центр соціального захисту має бути сучасним та надавати послуги населенню за принципом єдиного вікна, що було неможливо у старому приміщенні.
Хотілося б сказати, що в цей чудовий день ми маємо вирішення того питання, яке висіло, напевно, багато-багато років. Почалося це з того, що на день святкування Дня соціального працівника я прийшов привітати колектив зі святом і, побачивши ті жахливі умови, це без перебільшення, в яких ви працюєте, і ті умови, в які приходять люди, на захист яких і ви як терцентр соціального захисту покликані обслуговувати, зустрічати, посміхатись, ну я був в шокі реально. І стало питання перед нашим губернатором Шандрою Володимиром Миколайовичем, перед сільськими головами, перед районними депутатами, як нам вийти з цієї ситуації. І хотілося б подякувати і обласному керівництву, і сільським радам, громадам, і сільським головам, які приклалися до реалізації цієї програми.